Проблеми біоетики. Цифрове безсмертя. Роботу підготували студенти Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, Національного наукового інституту медицини, перший курс, Чернега Богдан та Линник Домініка. Умова задачі номер п'ять. У оповіданні Станіслава Лема «Безсмертна душа» один із героїв оповідання, професор Кантор, винайшов спосіб збереження індивідуальної свідомості душі людини. В оповіданні говориться, що цей професор записав у технічний пристрій свідомість своєї дружини. Цей професор пропонує іншому герою оповідання створити акціонерне товариство «Безсмертя» для зберігання індивідуальних свідомостей тих людей, які зможуть заплатити за цю послугу і забажають цього. Особливістю такого запису є те, що в момент перенесення свідомості з мозку в цей технічний пристрій настає смерть реального носія свідомості. Між героями оповідання розгортається суперечка про доцільність взагалі такого винаходу. Як, пробурмотів я, ви стверджуєте, що значить повна ізоляція? Звичайно, хіба я, винахідник, сказав, що в цій коробці вся людина? Ми ж говорили тільки про душу. Уявіть собі, що цієї секунди ви перестанете отримувати будь-яку інформацію з навколишнього вас світу, що ваш мозок, вилучений з тіла, не продовжує існувати в усій повноті життєвих сил. Ви станете, звичайно, сліпим і глухим, у певному сенсі паралізованим, оскільки не будете мати у своєму розпорядженні тіла. Однак цілком збережете внутрішній зір, тобто ясність розуму, політ думки. Ви можете стільки завгодно думати, розвивати уяву, фантазувати, переживати надії, печалі, радості, викликані зміною душевного стану. Все це даної душі, яку я кладу на ваш стіл? Це жахливо, не витримав я. Сліпий, глухий, паралізований, навіки. Назавжди, поправив він мене. Я сказав вам уже стільки, що можу додати лише одне. У коробці знаходиться кристал, штучний, не існуючий у природі, субстанція, що не вступає ні в які хімічні сполуки, фізично стійка, у безперервно вібруючих молекулах її і укладена душа, яка відчуває і мислить.
Завдання. Якби такий винахід існував реально, то чи було б з вашої точки зору допустимим, можливим, необхідним застосування за медичними показаннями для безнадійно хворих, тих, що помирають, або ще за якимись критеріями, такої технології збереження індивідуальної свідомості людини? Перший рівень – так чи ні? Другий рівень – якщо так, то які при цьому спірні питання, проблеми необхідно буде заздалегідь обговорити з тією людиною або її представником, свідомість якої піддається такому способу збереження? Якщо ні, то чому? Третій рівень. Після спільного аналізу результатів другого рівня. Якими правилами, критеріями, положеннями необхідно було б керуватися суспільству, якби вирішувалося питання про офіційний дозвіл державою даного методу збереження свідомості індивідуальної людини? Четвертий рівень. Після спільного аналізу результатів третього рівня і знайомства з визначенням вегетативного стану людини, якими критеріями необхідно, на вашу думку, керуватися в громадянському суспільстві при вирішенні питання про продовження або припинення життєпідтримуючого медичного забезпечення тих людей, які внаслідок різних хвороб або нещасних випадків перебувають у стійкому вегетативному стані? Аналіз. Ні, тому що свідомість без тіла – це безглуздість. У природній смерті є свій сенс, і не треба його руйнувати. Відсутність можливості спілкування з зовнішнім світом може призвести ізольовану свідомість до повного розладу. Не кожен, навіть давши добровільну згоду, витримає бути в такому стані в майбутньому. Це інша форма вбивства. Це було б дуже тяжким переживанням для близьких людей. Виникає небезпечна перспектива поширення на землі безмовних душ. Людина вільна змінювати природу тільки в природних межах. Це було б негуманно щодо цієї людини. Для оточуючих це буде рівнозначно смерті близької людини. Підданий такій процедурі буде страждати. Людина не заслуговує такого морального приниження і страждань. Неможливість спілкування з зовнішнім світом викличе страждання і самої особистості, і її рідних. Можливо, взагалі не буде думок у тієї особистості, яку піддадуть цій процедурі. Людина повинна жити і мислити у своєму фізичному тілі. Буде відсутній сенс існування.
Так, можна, але за умови перенесення свідомості тільки в момент смерті, за наявності попереднього договору, за бажання самої людини на таку процедуру, якщо це становить інтерес для науки, за умови смертельної хвороби, якщо близькі знатимуть, що людині не буде тяжка така форма існування, якщо на певному етапі можна буде відмовитись від такої форми існування. Другий рівень. Вартість процедури і зберігання цього кристалу. Умови зберігання і час зберігання свідомості в кристалі. Можливість і умови знищення свідомості. Знання пацієнтом можливих тягот існування, самотність, страх, розчарування. Роль найближчих родичів. Усвідомлене розуміння пацієнтом суті, наслідків процедури з медичної, психологічної точки зору такого існування. Підтвердження добровільності прийняття рішення пацієнтом. Відсутність претензій у майбутньому до тих, хто здійснював дану процедуру. Можливі наслідки для родичів. Можливість переносити у вічне зберігання не всю пам'ять пацієнта. Прийняття рішення про доцільність даної процедури не під впливом миттєвого настрою, а обдумано. Чи є дане рішення виходом із виниклої ситуації, чи просто це втеча від проблем? Гарантія від використання даного кристалу на шкоду оточуючим і укладеному в нього свідомості. Розуміння необоротності результатів даної процедури для пацієнта. У висновку рішення даної задачі формулюються положення таких правил біоетики, як інформована згода. Дякую за увагу!